І так, що вас чекає в антикварні? Солдатики, машинки, звичайно, багато-багато монет, каталоги по нагородах, по художниках, камінці. Е, приємна Танечка, яка вам все запропонує. Порцеляна, книжки, платівки, намисто, камінці, монети в сувенірному пакуванні на подарунок. Тут у нас розмістилася кераміка, вироби з цвітметала, кераміка, кераміка. Тут більш уклон на стару кераміку. Є трохи ляльок, дитячі книжки. Тут куча банкнот, тут ритися як в картотеці бібліотеці, годинники. Тут опять багато монет погодовки.
Натуральне каміння, прикраси з натурального каменю, кістка. А, дуже багато агат, різні різні каміння. Каміння ось такі. Енергію, якщо хочете, приходіть за енергію або сердечко. Плівкові фотоапарати. Тепер дуже модно і сучасно такі робити фото.
Тарілки на стіні також є.
Настінні тарілки. Ось така у нас дуже крута, дуже.
А сумка продається?
Ні, сумки ні. Бачите, ось такі от тарілочки. Дуже круті. Зараз їх не буде. <laughs> Ну, дуже-дуже багато виробів з деревини. Так що звертайтеся до кінця вересня, акція п'ятнадцять відсотків мінус.
Ходьте, ми працюємо щодня зранку до вечора з восьми тридцяти до дев'ятнадцятої. Вулиця Станційна, два, магазин «Антикварня».